І здравствуйте, з вами ДФД Рус, і сьогодні я вам покажу, як робити висувний верстак із стіни, е, а також замість верстака може бути будь-який блок, там, наприклад, чи світлокамінь, чи ще щось. І давайте я вам продемонструю, як це працює. Ось. Наприклад, ось вам верстак висунувся, не на рівень стіни, на один блок далі. Ось, і так само він засувається і все закривається за стіною. Ось. Добре, і давайте, давайте я вам покажу, як цей механізм працює. Ось так, приблизно. І приступаємо до його, так би мовити, виготовлення. Вам потрібно буде липкий поршень, редстоун, е, повторювач, е, редстоун факел. І давайте, наприклад, навіть можна взяти ага, важіль. Тепер візьмемо будь-який блок, він у нас буде як стіна. Давайте також візьмемо чорну шерсть. І давайте, наприклад, я вам покажу з світлокаменем. Ось. Спочатку робимо стіну. Я зроблю таку невеличку стіну. От таку десь ось. Пробиваємо, наприклад, тут один блок. Тут у нас буде, от як, виходити цей. Тут у нас буде цей блок стіни виходити. Так, зараз. Ось, давайте. Тут вам потрібно буде зробити, якщо ви хочете, ось так і ось так, ось. Щоб провести. Тут ми робимо без затримки. Так, давайте тут ми зробимо отак. Ось. Тут тоді вам потрібно буде поставити redstone факел. Той поршень весь час має бути увімкненим. І так, давайте виберемо собі місце, де у нас буде стояти важіль. Зараз, це вже, це вже, ось це вже все, можна закрити. Я думаю, що більше нам не знадобиться використання цього. Ось. Так, як бачите, сигнал подається, так, ось це працює. Але, але, давайте я зроблю трохи інакше. Отак. От. Тоді отут redstone факел. І ось так. От так. Ну, там мені буде трохи, ну, так не вийде. Давайте, де в нас тут є? Ага, от тут. І робимо отак. Дивимося, де є цей. Зараз я включу день. Ось. Тоді кладемо ось тут один липкий поршень і тут. Це, і це вже тепер можна закривати. Вам ще потрібно буде поставити ось тут повторювач один і тут один. Тут на затримку у два рази, а тут без затримки. Тоді ось тут два повторювачі, один на повну затримку, а один, ну, на один клік. Так, давайте вже активуємо це все. Ось. Е, можемо поки що вимкнути. Ось, бачите, і так, і так само буде засуватися, наприклад, ось це ж ваш світлокамінь. Тут потрібно зробити, зараз те, що я покажу, поставити два повторювачі на затримку, от, на повну затримку.
І підвести ось сюди от такий от сигнал, так би мовити. І давайте я вам, а ну, подивимося, чи воно працює. Ось, висунулось. А чому? Ага, дивіться ще, не допускайте тільки ось таку помилку. Бачите, воно засунулося. Ось тут ще потрібно поставити повторювач цей біг, щоб сигнал не замикався по колу, і тоді ваш механізм не буде працювати. І давайте тепер. Ось воно висунулось. Так само засунулося та закрилося. Ось. Як бачите, механізм працює. Замість цього, цього ви собі навіть можете зробити, ну, я не знаю, що, ну, давайте візьмемо казан і, наприклад, воду, так? Ось, поставимо, наприклад, от тут от казан, в нього налиємо воду. Ось він. А! Щат. Механізм тільки трішки пошкодився. Тому що от... Ха-ха-ха. Так, якщо ви хочете поставити собі важіль вище, ви просто робите отак. Ну, так, як і будь-де ось. Механізм працює. Ось, як, ну, як бачите, механізм працює. Ось. Це і все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.